Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про харчування сирійських хом'яків. Перед тим, як я почну розказувати, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал. Сирійських хом'яків харчування легше, ніж там, наприклад, у діабетиків Кембела та джунгариків, яким не можна їсти нічого солодкого. Якщо вам сподобається це відео, то я зніму відео харчування джунгариків, так як в мене колись були джунгарики. Отже, почнемо розбиратися з корму. Зразу кажу, мені по складу більше подобаються такі корма, як коктейль та меню від Вітакрафт. До складу цих кормів входять злаки, які є в основі корму джунгарських хом'яків. Також овес, пшениця, гречка, горох, кукурудза, а також насіння соняшника та інші зернята та насіння. Крім того, в раціоні тварин входять фрукти, овочі і ягоди. На малюнку все це є, але я вам все одно зачитаю. Їм можна їсти банани, брокколі, кабачок, моркву, огірок, баклажани, перець болгарський, салат, буряк, помідори, тикву, пекінську капусту, яблука, грушу, петрушку та укроп. Тільки трохи, щоб вони не сходили в туалет, ну, ви поняли. А не можна екзотичні фрукти. Зразу кажу, банан — це виняток. Та пекуче, таке як цибуля, редька. Ну а на цьому все. Всім пока і до скорих зустрічей.